Перед тим, як зануритися в тему, що відбувається з душею після смерті, я хочу сказати кілька слів не про факти, а про джерело, з якого я черпаю розуміння. Я часто звертаюся до вчення Олени Блаватської, і це не тому, що воно давнє або загальновідоме, а тому, що воно живе. Її слова торкаються не розуму, а самого серця. Вони будять у мені пам'ять, не розумову, а ту, що йде глибше, пам'ять душі. Для мене це не просто тексти зі сторінок, це мудрість, яка має коріння у ведичній спадщині, східному знанні і в особистому досвіді, які складно пояснити, але легко впізнати серцем. Її слова не навчають, вони нагадують про те, що душа вічна, що шлях продовжується, що смерть лише двері. Блаватська не говорила з віри, вона ділилася тим, що бачила і відчувала зсередини. Її досвід як тихе світло в темряві, яке не осліплює, а лагідно показує шлях. Я не прошу приймати все на віру, я лише пропоную прислухатися. І, можливо, у цьому спокійному слуханні ви відчуєте щось близьке, те, що ваша душа завжди знала. І, можливо, саме зараз настав час згадати. Я не прагну переконати, я не виступаю з позиції знання, я лише ділюся тим, що торкнулося мене, а може і вас теж. Що відбувається із душею після смерті за езотеричним вченням Олени Блаватської. Перед тим, як народитися у тілі, душа проходить довгий шлях, але не менш важливою є і подорож після відходу з фізичного тіла. Езотеричне вчення, зокрема, праці Олени Блаватської, розповідають про глибоку систему переходів, які переживає душа після смерті. Це не кінець, а лише одна з численних змін форми існування. У цій частині ми розглянемо чотири основні етапи після смертного буття. Перше. Роз'єднання оболонок. Друге. Камалока. Простір пристрастей. Третє. Девак-хан. Небесний стан. І четвертий етап – підготовка до нового втілення.
Перший етап – роз'єднання оболонок. Людина складається не лише з тіла. Згідно з вченням, у нас є кілька рівнів: фізичне тіло, енергетичне, емоційне, ментальне, каузальне, а також вища духовна частина – монада. Коли серце зупиняється, душа не одразу залишає світ. Спершу розпочинається процес роз'єднання, поступове відділення різних оболонок. Першою залишає тіло фізична життєва енергія або прана. Далі енергетичне тіло, яке ще кілька годин або навіть днів може залишатися поряд. Потім душа вивільняється з емоційної оболонки, що пов'язана з пристрастями, прив'язаностями та переживаннями. Останньою відходить ментальна форма, в якій зберігаються думки, переконання, досвід. Цей процес може тривати від кількох днів до сорока, залежно від рівня усвідомлення душі та умов смерті. У цей час особа ще здатна спостерігати за тим, що відбувається на землі. Часто душі відвідують близьких, залишають певні знаки, дають знати про себе у снах або через інтуїцію. Ті, хто під час життя вели чистий спосіб існування, відчувають відокремлення спокійно. Для тих же, хто був прив'язаний до матеріального, це може бути болісно. Другий етап – це камалока, простір пристрастей. Після повного відокремлення від тіл душа потрапляє до стану, який називають камалока. Це щось подібне до проміжного простору. Не земля, але і не небо. У камалока залишаються ті енергії, які пов'язані з бажаннями, що не були реалізовані. Якщо людина під час життя була надто залежною від матеріального, жила у гніві, заздрості, болі чи ненависті, у цьому просторі вона стикається з відлунням своїх дій. Але камалока не покарання, це очищення. Тут душа ніби переглядає себе, свої вчинки, емоції, наміри. Вона проживає їх, але вже з іншого ракурсу, з боку наслідків. У камалока душа не має фізичного тіла, але вона ще відчуває себе особистістю. Вона зберігає свої прагнення, сподівання, навіть страхи. Але без тіла вона не може реалізувати ці прагнення. Це створює тертя. Одні душі мучаться, інші спокійно споглядають.
Згідно з Блаватською, Камалока – простір, де розчиняються неочищені пристрасті, це як очищення вогнем, все зайве згоряє. Душа не може не пройти цей простір, якщо щось було у житті непрожите або знехтуване, воно знову приходить до неї тут. Тому важливо під час земного життя проживати емоції свідомо, не подавляти їх, не накопичувати образ, не тікати від болю. Усе це душа все одно зустріне. У цьому просторі душа позбавляється зайвого, те, що не можна взяти з собою далі. Все, що належить тільки фізичному життю, відпадає. І тільки після того, як усі пристрасті заспокоєні, душа готова перейти далі, до світу, де немає болю, страху та спокуси. Третій етап – це Девакхан, небесний стан. Після очищення душа входить до Девакхану, символічного раю. Але це не зовнішній світ з піснями ангелів, а внутрішній стан, найвища насолода, що виникає як винагорода за все світле, що людина встигла зробити. У Декхвані душа перебуває стільки часу, скільки потрібно для повного засвоєння уроків. Тут вона відпочиває, надихається, аналізує досвід. Тут вона не згадує негатив, лише те, що сприяло розвитку, радості, добру. Цей період як глибокий сон, у якому душа бачить найкращі моменти життя, проживає їх знову, але вже без болю, без втрат. У цьому стані вона не спілкується із землею, бо повністю поглинута внутрішнім перетворенням. Вона мовчить, але в цьому мовчанні відбувається найбільша алхімія – перетворення досвіду в мудрість. Девакхан не просто місце, а стан буття. Це світ, де думка творить все. Якщо душа жила з любов'ю, якщо сіяла добрі вчинки, у Девакхані вона пожинає плоди. Її не мучать спогади, бо все темне залишилося в Камалока. Вона творить свої уявні світи, може зустріти тих, кого любила, або бачити своє втілення у щасті, бо саме це її власна реальність. Однак це не обман, це духовний відпочинок. Це як коли ми бачимо гарний сон і від того прокидаємося натхненими. Душа наповнюється новими силами, які знадобляться для нового життя.
Четвертий етап – це підготовка до нового втілення. Після завершення перебування у Девакхані душа поступово прокидається до нового призначення. Вона не одразу повертається до землі. Спершу аналізує потребу у новому досвіді, переглядає наслідки попередніх втілень, вибирає напрямок нового зростання. Цей процес називають космічною радою. Це образно, але суть така. Душа не просто так потрапляє у нове тіло. Вона бере участь у виборі часу, країни, сім'ї, умов життя. Всі ці рішення базуються на кармі, на потребах душі, на необхідності розв'язати те, що не завершено. Перед поверненням до земного світу душа входить у стан глибокого перегляду. Її супроводжують наставники, не матеріальні постаті, а сутності, які ведуть її протягом втілень. Ці сутності не наказують, вони радять, підказують, допомагають розуміти кармічний зв'язок. У цьому просторі душа ніби сидить за круглим столом разом із вищими силами. Вони переглядають попереднє втілення, зважують, що було досягнуто, а що ні. І вже тоді вибирається нова життєва ситуація, в якій країні народитися, у якій родині, з якими талантами чи труднощами. Цей вибір не покарання, а можливість. Душа хоче повернутися, щоб завершити незавершене, навчитися, передати. Перед новим втіленням душа зустрічається з тими, кого вже знала. Майбутні батьки, друзі, вороги. Усі вони не випадкові. Також у душі можуть бути наставники, духовні провідники, які допомагають обрати правильний шлях, радять, попереджають. Потім відбувається забуття. Душа занурюється в матерію, забуває попереднє існування, щоб пройти шлях з нуля, але уже з набутим внутрішнім багажем. Усе, що відбувається з душею після смерті, не випадкове. Це глибокий, мудрий і послідовний процес. І смерть не кінець, а перехід до іншого виду існування. Життя продовжується, і той, хто розуміє це, інакше дивиться на біль, втрати та саму мету існування. Душа вічна, вона не вмирає, вона зростає, навчається, очищується і знову повертається, щоб втілювати мудрість, накопичену в інших світах.
Чому ми не пам'ятаємо попереднє життя? Це питання часто ставлять ті, хто вперше чує про реінкарнацію. Якщо душа вічна, чому ми не пам'ятаємо? Блаватська пояснювала, забуття – це захист. Людина, яка пам'ятає всі минулі болі, зради, поразки, не може рухатися вперед. Душа бере з собою суть досвіду, а не спогади. Вона пам'ятає, як це співчувати, довіряти, втрачати, бути сильною, але не зберігає картину імен, місць, тіл. Це дозволяє кожному народитися наново з чистого аркуша, але вже з внутрішнім знанням. Життя не починається з народження і не закінчується смертю. Душа вічна, вона повертається, вона обирає, вона вірить, вона пам'ятає. І навіть якщо ми її не пам'ятаємо, вона пам'ятає нас. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!